Шовковому шляху. Сім століть тому давній торговельний маршрут «Схід-Захід» пролягав через придніпровські степи. Чергове підтвердження цього викопали на Запоріжжі місцеві школяри та студенти. Вони знайшли рештки давнього золотоординського міста, прихистку давніх торговельних караванів.
Дике поле, як називали запорізькі степи в давнину, виявляється, було зовсім не диким. Принаймні у чотирнадцятому столітті тут розквітали міста-сади Золотої Орди із потужними водогонами та красивими будівлями.
В основному ми тут знаходимо е, кашими. Ну, це е, на той час це була як мозаїка. Е, оскільки ми тут розкопуємо стіну, е, то досить велика кількість кашимів знаходиться тут.
Підмурівок давньої мечеті, що була прикрашена барвистою керамікою, лише одна із низки знахідок, виявлених під час розкопок учнями нової археологічної школи. Таємниці рідної землі вони досліджують разом із вченими тамтешнього національного університету.
Можно говорить, что в данном регионе существовало не два, не три, а как бы, ну, можно говорить, что до десятка городов. Золотой. Да, Золотой Орды. Вот эти вот факты, которые как бы вот на сегодняшний день мы открыли, они как бы как раз свидетельствуют о том, что никакого дикого поля не существовало.
Вітчизняна наука вже назвала запорізьке відкриття цивілізаційним феноменом, адже поки підручники історії не мали такої інформації про трьохсотрічну татаро-монгольську навалу, яка, виявляється, не тільки руйнувала, а й будувала міста.
Місто будувалося якраз таким дуже строкатим населенням. Тобто це населення зігнане, яке було зігнане монголо-татарами з різних територій. Тобто тут і православні були, і мусульмани, і представники, ну, абсолютно різних релігійних і етноконфесійних якихось етноконфесійних приналежностей.
Вчені припускають, золотоординські міста на Запоріжжі були своєрідними готелями іноземних купців, що прямували великим шовковим шляхом з Криму до Західної Європи. Юні археологи сподіваються знайти тут скарб, та поки тішаться кожному яскравому уламкові давніх кахлів. Ними мусульмани зашифровували на мечетях свої священні тексти.
І для школярів, для студентів це саме є тією основою, щоб побачити не лише з книжок той час, але також побачити саме, ну, насправді, яким воно є.
Золотоординське місто не витримало випробування часом та народної навали по дармовий будматеріал. Вчені не сумніваються, розкішні будівлі розібрали по цеглині місцеві селяни на хати та курники.
Куди цей, ця цегла? Зрозуміло, що люди розбирали. І також тоді, тобто, людська сутність, вона ж, ну, не змінюється.
Наступного літа пошуковці рушать до нової експедиції руслом місцевої річки Конки, адже десь тут мають бути й інші степові перлини, багаті золотоординські міста. Олена Геращенко, Артем Деженков, Запоріжжя, програма «Вікна», С Т Б.